З травня місяця 2015 року в Україні набули чинності закони про декомунізацію. Кожен з них викликав суттєві диспути. Але найбільш обговорюваним став закон про позбавлення комуністичного минулого. У Слов'янську робота в цьому напрямку також розпочалась і вже зараз до неї долучаються пересічні громадяни. Цілими вулицями мешканці збираються на обговорення, аби дати рідній вулиці ту назву, яка буде прийнятна для усіх. Виходить складно. Наприклад, мешканці вулиці Ватутіна не згодні із перейменуванням, запропонованим істориками. Кажуть, хоч Костянтин Могилко і відомий військовий, але в побуті прізвище набуде іншого звучання, а це вже не зовсім прийнятно.
Против власти ж не попрешь. Если нужно, так нужно. Но нужно спросить у людей, как переименовывать. Имени одного военного переименовать в имя другого военного. Но люди все возмутились, как это они будут ходить домой на могилки? Уважаемый товарищ Константин Могилко, заслуженный офицер, мы это все понимаем, мы не против, чтобы у нас здесь где-то поставили памятник или мемориальную доску, то, что он самолет от города отвел, жителей спас. Но как-то название улицы должно быть благозвучным. Как корабль назовешь, так он и поплывет.
Все люди поднялись, вы видите, вся улица собралась. Друг друга, может, соседи через день, через два видят, но когда коснулось, поднялись все люди. Сейчас не то время, чтобы делать эти переименования.
Ватутин был генералом, освобождал Украину, до Западной Украины дошел, там его ранили, погиб. Все. Что он сделал плохого для народа, вот этого народа?
Да.
Ничего он не сделал плохого. Он освободил нас от немцев, но не от коммунистов. Потому что все были коммунисты. Где этот коммунисты, которые сейчас во власти, в них тоже были партбилеты? Во всех были партбилеты.
У всех, конечно, да.
Они их попрятали, а теперь сказали, что коммунисты плохие были. Да, может быть, они были плохие.
Но это наша история.
Это все, это правильно, вот люди говорят, это история. Без истории жить нельзя.
Я на этой улице родился, прожил 65 лет и хотел бы здесь и умереть. Название всех устраивало. Меня оно не оскорбляет, не обижает. Коммунист он, может быть, был, а может быть, даже и не был. Мы точно не знаем. Мы точно знаем, что он сложил голову за нашу родину, когда освобождал нас от немцев. Никаких претензий нет. Зачем менять? У меня пенсия маленькая, так же, как и у всех. Не до этого сейчас. Надо сначала мир установить, хороший, надежный, стабильный мир, а потом уже заниматься благоустройством, переименовывать, переделывать, естественно, согласовав с жителями.
Не надо менять, пусть она остается такая, какой она есть.
Пусть она останется такой, как есть. Сейчас совершенно не время.
Смысла в данный
Идет война, идет война. И люди в такой нищете живут.
Люди с копейки на копейки перебиваются.
Люди до того обнищали, до того обнищали, они не хотят даже слышать об этом.
В зв'язку із перейменуванням передбачають люди і складнощі фінансового характеру. Гаманці мешканців і так напівпусті, а тут встає потреба доплачувати за переоформлення нерухомості чи паперів для приватних підприємців. По комунальним структурам також доведеться побігати.
Я не хочу, чтобы эту улицу переименовывали. Незачем, раз.
Во-вторых, это большие затраты. А в-третьих, сейчас идет война. В Донецке людей убивают просто-напросто. А мы тут будем улицы переименовывать. Гораздо важнее есть проблемы. Что в стране, что в городе. Это просто глупая затея. И ложится, конечно, в первую очередь на наши плечи. Нам, молодежи, будет тяжело это все оформить, а старикам и подавно. О них же тоже надо думать. Ну просто есть проблемы куда важнее в городе, чем переименовка наших улиц. Соответственно, и мы против тоже такого решения.
Свет дорожает, вода подорожала. А мы улицы будем менять. За что мы будем все оплачивать?
Я 70 лет тут прожила, а тепер що? А тепер що? Я інвалід. Мені нікуди обращатися, щоб мені дали ту бумажки на 50, на 5 тисяч. Де їх узять? Я сварю борщ 4 дня їм.
Хотелось бы очень оставить прежнее название, потому что у этих стариков откуда деньги, чтобы хотя бы себя прокормить и обогреть? А тут еще инвентарные дела переделывать, паспорта и вообще целая куча всего.
Це сколько надо бегать, документы, кругом гроші платить надо.
А хто? Куда я піду добиваться?
Как им стоять?
Я ну в больницу еле проїду.
Нет, менять не надо, пусть она так остается.
Розбиратися у тонкощах біографій двох людей, чиїми іменами наразі називається вулиця чи планується називатись, самі мешканці особливо не бажають, їх влаштовує стабільність. Знання про генерала Ватутіна обмежуються військовими досягненнями у якості командуючого військами Першого українського фронта. Знання про сучасного льотчика Могилко і того менші. Відвів підбитий ДНРівцями літак від Слов'янська. А між тим у біографії обох особистостей точно є цікаві факти. Втім, перейменування вулиці Ватутіна, як з'ясувалось, іще під питанням. Члени комісії з декомунізації роз'яснили, що біографію кожного радянського діяча, ім'ям якого названі ті чи інші вулиці, ретельно перевіряють історики на причетність до злочинних дій комуністичної партії. У генерала Ватутіна в біографії фактів причетності до Голодомору чи колективізації немає, принаймні при першому ознайомленні. Отже, вчитатись у біографію генерала Ватутіна повинні спеціалісти-історики. І якщо вулицю все ж буде потрібно перейменовувати, тоді вибирати варіанти можуть і самі мешканці. Але в реальності поки лунають пропозиції максимально нейтральні і до якогось спільного знаменника люди не дійшли. Розриваються між версіями «Весела», «Абрикосова», «Мирна». За підсумком зборів люди записали кілька варіантів на перейменування вулиці Ватутіна та зібрали підписи під зверненням до міської ради. А озвучити свої варіанти жителі вулиці Ватутіна планують членам комісії з декомунізації 26 серпня, коли у великій залі засідань міської ради відбудеться загальноміські обговорення проблеми перейменування вулиць Слов'янська.